Буся, привіт, Буся. З весною тебе. Гарній киці. Березень. Щомісяця. Що розкажеш? Давно тебе не було. В Ютубі вже про тебе питають, де Буся, де відео з Бусею. Буся, гарненька киця. Таку тінь відкидаєш гарно, да? Да? Це в тебе нашийничок такий від бліх, від кліщів. Буся, Буся, Бусєвич малесенький. А? Що, що, що? Кажи, кажи, що? Да, що? Що? Амурні справи як твої? Як твої амурні справи? Як? Як амурні справи? Так. Господарським оком подивилася на машину. О. Нічого цікавого, да, не пахне. А ми м'ясо не купляли цього разу, ні. А то б ми тебе пригостили. Буся, бусьониш. Да, весняне відео з тобою, да? А то ж взимку з тобою зустрічалися. Ой, гарненька киця.